Цитрусові дерева є одним із найпростіших у вирощуванні та догляді фруктових дерев. Як тільки вони приживаються, їм потрібна увага лише кілька разів на рік. Якщо ви, як і я, обожнюєте все, що пов'язано з лимонами, у мене є чудовий чагарник, про який вам варто дізнатися. Я обожнюю лимони Мейєра, і не тільки тому, що вони носять моє дівоче прізвище, а тому, що вони неймовірно смачні. Покращений кущ лимона Мейєра. Покращені кущі лимона Мейєра підходять для зон 8-11. Виростають максимум до 3,5 метрів, але можна обрізати, щоб зберегти форму невеликого куща. Мають більш солодкий смак, ніж більшість сортів лимонів. Огляд. Тип рослини – вічнозелене. Сімейство – рутові. Рід – цитрус. Вид x meyeri. Батьківщина – Китай. Освітлення – повне сонце. Висота 1,8-3 метри. Потреба у воді низька. Шкідники та хвороби, мінуючі мушки, попелиця, трипси, грибок сажі, коренева гниль, цитрусова попелиця. Догляд низький. Тип ґрунту суглинний, піщаний, добре дренований, слабокислий. Зони морозостійкості 8-11. Що таке покращені кущі лимона Мейєра? Покращений лимон Мейєра – це компактний, напівкарликовий сорт цього гібридного цитруса. Лимон Мейєра – це щось середнє між цитроном та іншим гібридом, отриманим від помело та мандарина. Ці дерева виведені для отримання плодів з яскравим лимонним смаком, пом'якшеним ніжним мандариновим відтінком. В результаті плоди виходять більш округлими, солодкими і ароматними, ніж звичайні лимони. Ці кущі середнього розміру добре ростуть у зонах 8-11, з додатковим зимовим захистом у північних районах. Однак, якщо ви живете в більш прохолодному кліматі, це не означає, що ви не можете виростити цю рослину. Покращені кущі лимона Мейєра досить компактні, щоб чудово рости в контейнері. Вони також цвітуть кілька разів на рік і можуть плодоносити майже цілий рік. Батьківщина. Лимон Мейєра – це гібридний сорт цитруса, який з'явився в Китаї. Френк Ніколас Мейєр з Міністерства сільського господарства США привіз його до Америки. Хоча він не займався селекцією, його ім'я стало асоціюватися з цією рослиною. Швидше за все, його вирощували в Китаї вже тисячі років.
Характеристика. Покращений лимон Мейєра – це напівкарликовий цитрус з кущистою формою. Якщо його не обрізати, він може вирости до 3 метрів у висоту, але його легко тримати невеликим за допомогою обрізки. Часто його вирощують у контейнерах, оскільки це привабливий чагарник, який добре адаптується до кімнатних умов. Лимони Мейєра – не справжні лимони, але вони мають деякі лимонні якості. Плоди більш округлі, ніж у справжнього лимона, з більш тонкою шкіркою. Шкірка має насичений оранжево-жовтий колір і сильний, але м'який лимонний аромат. М'якоть плоду темно-жовта з відтінком оранжевого і містить насіння. Ці лимони відомі своєю особливою солодкістю та соковитістю порівняно з іншими лимонами. Кущі поліпшеного лимона Мейєра можуть виростати до 3-3-5 метрів, але вони добре переносять обрізку. Ви можете тримати цю рослину невеликою і при цьому насолоджуватися рясним урожаєм. Листя темно-зелене, гладке і глянцеве. Хоча лимон Мейєра може плодоносити в будь-який час року, основним часом цвітіння є весна. Квітки білі з фіолетовими відтінками на зовнішній стороні пелюсток. Вони володіють сильним і приємним ароматом. Я люблю зрізати кілька гілочок навесні, щоб додати їх до ранніх букетів. Аромат просто приголомшливий. Основна частина плодів дозріває пізньої осені або ранньою зимою. Розмноження. Ці кущі легко розмножувати. Існує три ефективні методи, які можна спробувати, коли ваше дерево дозріє і почне плодоносити. Ці рослини добре розмножуються насінням, і плоди містять їх в достатку. Насіння. Вирощування лимонних кущів з насіння не є складним процесом, але нові рослини почнуть плодоносити лише через кілька років. Однак, якщо ви не поспішаєте, ви можете виростити цілий гай дерев лише з кількох плодів. Перед посадкою замочіть насіння у воді на 24-48 годин. Це допоможе пом'якшити зовнішню оболонку і прискорить проростання. Якщо якісь насіння спливають, викиньте їх, вони навряд чи проростуть. Після замочування посадіть насіння відразу, не даючи їм висохнути. Перед посадкою злегка надріжте кінчик насіння гострим ножем або ножицями. Заповніть горщик або кілька, за кількістю насіння, вологим, якісним ґрунтом. Ґрунт повинен добре дренувати, тому можна додати перліт або пісок. Посадіть насіння на глибину близько 1 см і полийте. Накрийте контейнери плівкою, щоб створити міні-теплицю. Тримайте насіння в теплі і вологості. Світло неважливо, поки вони не проростуть, що може зайняти 2-3 тижні. Після появи паростків перенесіть їх в місце з яскравим освітленням.
Коли у саджанців з'явиться 3 або більше пар листя, можливо, їх доведеться пересадити у великі горщики. Черенки. Розмноження цих кущів живцями дуже просто і дасть плодоносить рослина швидше, ніж з насіння. Беріть живці пізньою весною, коли кущ активно росте. Вам потрібні полуодревесневші пагони, а не зовсім молоді і м'які. Живці повинні бути взяті з нових гілок, які ще не цвіли. Підготуйте стільки контейнерів, скільки живців плануєте взяти. Горщики об'ємом 3-4 літри підійдуть ідеально, вони дають живцям достатньо місця для вкорінення без необхідності занадто ранньої пересадки. Наповніть горщики вологим, добре дренуючим ґрунтом. Наріжте живці довжиною 7-15 см з двома і більше парами листя. Зріжте стебло під кутом, щоб збільшити площу для вкорінення. Беріть живці безпосередньо перед посадкою або тримайте їх в теплі і вологості до цього. Видаліть все листя, крім верхньої пари, і занурте зрізаний кінець у коренеутворювач, щоб прискорити процес. Посадіть держак в зволожений ґрунт. Накриття держака поліетиленовим пакетом допоможе зберегти вологість і тепло. Поставте живці в яскраво освітлене місце і періодично оприскуйте, щоб підтримувати вологість. Укорінення займе близько 2 місяців. Перевірте, акуратно потягнувши за держак, якщо він чинить опір, значить, коріння утворилися. Поява нових листя теж добра ознака. Дайте новим рослинам підрости в горщиках до наступного року, після чого їх можна висаджувати у відкритий ґрунт. Відводка. Розмноження відводками ще один відмінний спосіб. Якщо ви не знайомі з цим методом, відводки – це спосіб укоренити майбутній живець, поки він ще прикріплений до материнської рослини. Це може здатися складним, але з невеликим набором інструментів і терпінням все досить просто. Пізня весна – сприятливий час для початку, оскільки гілка матиме достатньо часу для утворення коренів. Вам знадобиться торф'яний мох, кокосове волокно або інший субстрат. Спеціальний куля для розмноження відводками – відмінний інструмент, але в крайньому випадку підійде поліетиленова плівка і зав'язки. Також потрібен гострий ніж. Виберіть добре розвинену гілку з потенціалом для подальшого розгалуження. Зробіть два легких надрізи навколо основи гілки на відстані 2-3 см один від одного. Потім акуратно зніміть кору між надрізами, оголивши ділянку гілки. Оберніть оголену ділянку вологим торфом або кокосовим волокном, потім закрийте його кулею або плівкою і закріпіть. Звичайний ґрунт теж підійде, але краще використовувати зазначені вище варіанти. Формування коренів займе кілька місяців. Будьте терплячі і дайте природі зробити свою справу.
Періодично перевіряйте гілку на наявність коренів. Ви повинні побачити білі корінці. Коли їх вистачить, зніміть обгортку і відріжте гілку нижче вкоріненої ділянки. Потім просто посадіть новий живець у горщик і дайте йому рости далі. До наступного року рослина можна буде висадити в ґрунт. Посадка. Кращий час для посадки цього куща у відкритий ґрунт – кінець літа. Виберіть місце з повним сонцем. У жаркому кліматі підійде й півтінь, особливо в другій половині дня, щоб уникнути опіків листя. Переконайтеся, що місце добре дренується, щоб запобігти загниванню коренів. Викопайте яму втричі глибше і ширше кореневої кульки рослини. Це розпушить ґрунт і забезпечить правильний розвиток коренів. Ваша рослина швидше сформує сильну кореневу систему. Заповніть яму частково рідною ґрунтом, немає необхідності використовувати добавки при посадці. Однак компост як верхній шар не зашкодить. Розташуйте кореневу кульку так, щоб її верхня частина була на рівні або трохи вище навколишньої землі. Після правильного розміщення засипте яму рідною ґрунтом, злегка утрамбовуючи. Відразу ж рясно полийте. Як вирощувати? Цитрусові дерева невибагливі, особливо коли укореняться. Ваш покращений лимон Мейєра вимагатиме трохи більше уваги в перший рік, але загалом це проста у догляді рослина. Освітлення. Залежно від клімату, ці кущі найкраще почуваються при частковому або повному сонці. У жаркому кліматі, зони 9-11, кущ буде краще рости в півтіні. Ідеально 4-6 годин ранкового сонця. Більше ранкового світла не зашкодить, але післяобіднє сонце може бути занадто інтенсивним у теплих регіонах. У зоні 8 рослина повинна отримувати повне сонце. Полив. Клімат і пора року впливають на те, скільки додаткового поливу потрібно вашому лимонному кущу. Щойно посаджений кущ потрібно поливати двічі на тиждень перші 2 місяці, потім раз на тиждень наступні 3 місяці. Як тільки коріння вкореняться, рослина стане більш посухостійким. У прохолодні місяці полив можна скоротити. Мій лимон Мейєра, якому вже 10 років, дуже посухостійкий. Я майже ніколи його не поливаю. Коли дерево дорослішає, стежте за листям, вони підкажуть, чи потрібна вода. Скручується листя – ознака зневоднення. Дорослій рослині потрібно близько 2,5 см води на тиждень. Якщо у вашому регіоні стільки дощів, додатковий полив не потрібен.
З контейнерними рослинами все інакше. Через хороший дренаж ґрунт у горщику швидко висихає. Можливо, доведеться поливати кімнатний лимон кожні 2-3 дні, якщо він стоїть на вулиці. У приміщенні поливайте, коли верхні 5 см ґрунту висохнуть. Надлишок води може викликати кореневу гниль. Ґрунт. Покращений лимон Мейєра добре росте в суглинистому, піщаному, добре дренованому ґрунті. Ґрунт повинен залишатися вологим більшу частину часу, але не мокрим. Слабокисла ґрунт обов'язково, тільки в такому середовищі рослина зможе засвоювати поживні речовини. Температура і вологість. Якщо ви тримаєте кущ у приміщенні, підтримуйте постійну температуру для кращого росту. 21-27 – це хороший діапазон для розвитку нових пагонів. Якщо хочете, щоб рослина плодоносило, трохи більш низька температура, 13-18 С вночі і на 5-10 вище вдень, стимулює цвітіння. На вулиці ці кущі цвітуть навесні. Вони витримують морози до мінус 7 градусів Цельсія. У зоні 8 вони переживуть зиму, якщо накрити їх мульчею. Мій лимон одного разу ледве відновився після холодного періоду, коли температура опускалася до мінус 7 градусів Цельсія на 4 ночі поспіль, всі цитрусові скинули листя. Якщо після холодної зими ваше дерево втратило листя, дайте йому кілька місяців на відновлення. Чи не обрізайте сильно до кінця весни, до того часу стане ясно, які гілки пошкоджені, а які дадуть нову листя. Лимон Мейєра любить вологість. Якщо рослина знаходиться в приміщенні, регулярно оприскуйте листя, особливо взимку, коли опалення висушує повітря. Піддон з водою і галькою теж допоможе підвищити вологість навколо рослини. Добриво. IMG SRC, https www.ipgadening.com WP Content Uploads 2024.